Поради батькам. Як правильно забороняти дітям? Як правильно забороняти дітям? Забороняйте дії, а не емоції. Дитина має право злитися, плакати, боятися. Це природно. Уникайте багатьох заборон. Якщо дитина постійно чує «не можна», це слово швидко втрачає силу. Замініть «не можна» іншими фразами. Діти не завжди сприймають частку «не», тому краще скажіть: «Ти по калюжах можна стрибати тільки в гумових чоботах. Це небезпечно, давай зробимо по-іншому». Пояснюйте причину заборони. Діти, як і дорослі, хочуть знати, чому. Контролюйте інтонацію. Якщо ви кажете «ні» з роздратуванням, дитина може сприйняти це як особисту образу. Якщо ви сказали «ні», то це завжди залишається «ні». Визначте важливі табу, те, що не можна ніколи ні за яких обставин. Наприклад, не можна бити інших людей, не можна відчиняти вікно самостійно тощо. Заборони мають бути зрозумілими і доброзичливими. Вони не повинні пригнічувати дитину, а допомагати їй вчитися.